Готові розібратися з Френзі у Тіра? Погнали! Хочу поділитися бідою, не працює Френзі. Запускаємо кращий український сервер Lineage два Diseland x п'ять. Що ми бачимо? Тірант вісімдесят п'ятого уровня в Гірані. Одягнутий у топову броню Elegia Light для ПВП. Також маємо full баф для фарму. Але то на мій погляд. Всі бафери мої, тож обирати зміст бафу можу самостійно і як завгодно. Тож, до чого це відео? Я хочу з вашою допомогою розібратися з бафом Френзі. З такою конфігурацією персонажа не можу злитися по хепе. Вже не знаю, які варіанти підібрати. Дивіться, що виходить. Дивіться до кінця, бо мені здається, ми знайдемо рішення моєї проблеми. Поки розбираємось, напишіть під відео, чи стикалися ви з такою проблемою. Чи може були ще якісь цікаві, нестандартні труднощі в грі. Можемо розібрати в наступному відео ваші випадки. Тепер покажу вам свої обладунки. Яка біжа та стати в ній. Що за броня Елегія, показую характеристику. Пояс домінатора та рубашка донатора. Плащ Фреї. Також мої супер прокачані кастети на хепе. Вони потрібні для Френзі, здається. Тож маємо те, що маємо. І ці руки нічого не крали, все зароблено самостійно. Тому і працюємо з тим, що є. А тепер ключовий момент. Тикаємо агатіончика, кастуємо його скілбаф. Та-дам! Маємо злите хепе до тридцяти відсотків. Сталося диво. Чудово. Тикаємо Френзі. Все працює. Але відкат у Агатіона цілих дві години. Це жах. Тож цей спосіб не дуже підходить. Тіра занадто тео засмучена. І хоче зірватися та побити гварда Гірану. Хто виявиться сильніше? Ну тут все в одні ворота. Трішки збили нервову атмосферу. Заспокоїлись і думаємо далі. Летимо на респ. Біжимо подивитись в очі нашому кривднику. О, площа ринок у Львові. Ну майже. Але щось багато торговців тут розсілося. Продають, купляють ресурси та одяг високого рангу. Ще разочок дивимось в очі охоронцю ринку. Та спробую знову злитися. Як ви бачите, перекидуємо шмотки за допомогою макросу, перевдягаємось туди та назад. І бачимо, що все працює без бафу. Без бафу. Тож справа в збірці моїх бафів. Може і так. Тож давайте в коменти накидаємо варіанти, що не так я зробив. Дуже дякую за просмотр відео. Доєднуйтесь до нашої родини на сервері Diseland x п'ять. З вас лайк та підписка. З мене цікаві відоси. Чекаю ваші ідеї про мою проблему.